Сьогодні у Полтаві вшанували пам'ять видатного ботаніка, дослідника грибів Ростислава Ганжі. Сторіччю від дня народження науковця присвятили експрес-виставку. Її підготували працівники краєзнавчого музею, у якому нині зберігається п'ять альбомів із зображеннями різноманітних грибів, які природорослинник намалював власноруч. Відомості про чотири види грибів, які виявив вчений, були внесені до Червоної книги України. Досліджував Ростислав Ганжа і посіви арахісу на Полтавщині, а також підготував не одне покоління полтавських біологів, розповіли його послідовники.
Пані Ірина Бесєдіна з ним відкриття ботанічне зробила. Відкрили новий вид на Полтавщині, новий вид грибів. Здавалося, да? Все вивчено, перевивчено. А ось вони знайшли, і тепер весь світ знає і використовує це відкриття.
І він був видатним і природоохоронцем, мав унікальні такі хист до малювання. На виставці представлені фотовідбитки, представлені наукові праці, рукописи, що є досить цінними, а також малюнки, виконані власноруч Ростиславом Васильовичем. Причому гриби, що там відзначені, вони зображені у повний зріст.